Дощів та похолодання не буде, але погода готує новий сюрприз. Синоптики розповіли, що наступний тиждень буде теплішим за попередні. Як і прогнозувалось раніше, з понеділка очікується підвищення температури повітря. Нічні заморозки залишаться, але удень прогріватиметься до вісімнадцяти градусів тепла. У своїх прогнозах і Наталка Діденко, і Ігор Кібальчич згадують про природний сюрприз. У цей період тумани накриватимуть практично всі регіони. Натомість дощів найближчим часом не передбачається. Лише в понеділок уночі вони пройдуть на крайньому сході, а у неділю двадцять сьомого жовтня їх слід очікувати на крайньому заході. Опади по всій країні повернуться аж наприкінці місяця, із двадцять восьмого жовтня. До того часу українці зможуть насолодитися сонячною, практично безхмарою погодою.